Святого Іоанна, милостивого, що пам'ять його сьогодні творимо, молитвами святих рівноапостольних Володимира і Ольги, молитвами святих і праведних отців Іоакима і Анни і всіх святих, помилуй нас і спасе, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Архієпископа нашого Арсенія, духовенства і парафіян святого храму цього, Україну нашу і країну всю, і всіх православних християн, збережи, Господи, на многі літа.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаємо вас із недільним днем і вітаємо вас із прийняттям святих, животворчих, небесних Христових тайн. Як ми наголошуємо кожного разу, це є той засіб, та милість Божа, якою ми можемо єднатись із Богом, якою ми можемо долати всі ті труднощі, всі ті е, якби, маленькі, але перепони, котрі не дають нам бути вільними і бути відкритими перед Богом. Бог своєю милістю, своєю благодаттю очищує нас, укріплює нас і, як ми молимося, духовно наші сили і фізично також Господь Бог нас укріплює. Нехай ці святі дари Божі, нехай вони будуть нам на спасіння і на життя вічне. Сьогоднішня неділя, неділя, в якій читається Євангеліє, яку ми всі знаємо, Євангеліє про милосердного самарянина. Христос, даючи відповідь на закид, який, з яким пішли, підійшли до нього не зовсім щиро. І якби намагаючись його підловити на, які, на якомусь слові, за яке можна вчепитися, за що можна буде його звинувачувати, підходить чоловік і запитує, що мені робити, щоб отримати життя вічне? В принципі, питання насправді важливе і для людини, котра живе не тільки земним, не тільки хлібом насущним. Це питання є, я думаю, що кожен собі ставить це питання також.
І Христос відповідає: а як ти вважаєш? Яка твоя думка? Що потрібно робити? Що є написано в законі? І той чоловік перелічує заповіді, перелічує те, що е, було відомо. І Христос йому відповідаючи, каже, ось так і роби. Тобто дотримуйся того, про що пишеться, і будеш мати життя вічне. Це, це настанова, це настанова, яку ми маємо почути. Ми, будучи християнами, ми вміємо так жити, що ми живемо в церкві по одному, а, а виходячи з храму, ми стаємо зовсім іншими. І ці слова, котрі Христос каже, вони є, вони є дуже важливими. Бо про що Господь каже? Якщо людина дотримується заповідей Божих, вона має усе для того, щоб успадкувати життя вічне. Ми можемо на цьому і закінчувати, правда? Але той чоловік, він говорить, або зараз вернемося, на секундочку вернемося. Е, тому що ми, коли чуємо слово заповіді Божі, ми трохи насторожено е, якби, відносимося до цього. Заповіді ми прирівнюємо до якогось закону, котрий десь написаний, вдарений, вдарена печатка, і за порушення такого-то закону на тебе прийде покарання. Багато із нас ми отак невірно сприймаємо заповіді Божі. Ми можемо про це е, говорити, ми можемо розглядати, і ми, і ми вийдемо до того бачення, яке є правдиве. Але якщо коротко, заповіді Божі не є інструментом покарання, тому що Бог, якби хотів нас карати, Він знайшов би, за що нас покарати. Якби Бог був в цьому зацікавлений. А в чому Бог зацікавлений? Що ми бачимо? Ми бачимо Христа розіп'ятого заради нас.
Не сходиться, не сходиться, так? Бог, котрий хоче нас карати, і Бог, котрий сам іде на смерть заради нашого спасіння. Отже, заповіді. Це не є чимось е- подібним, як я говорив, за порушення чого ти будеш покараний. Але заповіді, я вже багатьом із вам казав, з вас казав, мені нагадують заповіді огорожу, де є безпечна і е, добра дорога, де є найкраща дорога, і вона огорожена для того, щоб позначити, що ось тут тобі буде добре і тут ти будеш у безпеці. А виходячи за межі цього, ти можеш і поранитись, ти можеш і влізти в багнюку, і тобі буде тяжко, аж доки ти не вийдеш назад на оцю дорогу. Якщо б ми отак сприймали заповіді, нам було б набагато легше, і ми мали б більше бажання дотримуватись тих заповідей. Тому що для нас же самих це є благо. Отже, продовжимо сьогоднішню, сьогоднішнє Євангеліє. Каже е, цей чоловік у відповідь на свої же слова, коли він зводить е, е, заповіді до тих двох, про яких сам Христос говорив. Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю, всіма ділами твоїми і ближнього твого як самого себе. Але, як ми чули з Євангелія, людина не прийшла взнати щось для себе корисного, нового. Але людина намагається підловити на якомусь слові Ісуса Христа. І задає йому питання, підступне питання. А хто мій ближній? Христос, відповідаючи на ці слова, розказує притчу, ту, яку ми вже всі знаємо, про чоловіка, котрого побили розбійники, і він обат на узбіччі дороги лежав, весь в крові, і мало не до смерті його побили. І проходить, каже Ісус Христос, проходить повз, повз нього священник. Підійшов, глянув і пройшов далі. Приходить так же само тією дорогою левит, тобто, якби по-нашому, диякон, також служитель храму. І так же само підійшов, подивився і пішов собі далі. Але якийсь самарянин, побачивши цього, обробив його рани вином із оливою, тобто це тогочасний засіб, яким робили антибактеріальний засіб.
І о, обмив його, обмив ті рани його, посадив його на свого осла і привіз у заїжджий двір, тобто в гостиницю, і піклувався про нього усю ніч. А на ранок, коли від'їжджав, дав господарю два динарії, дві цінні монети, і каже: потурбуйся про нього, а я коли буду повертатися, якщо ти більше витратиш, то я тобі поверну всі гроші, компенсую все те, що ти затратив. І задає питання Христос цьому чоловікові: і як ти думаєш, ось тепер, хто став ближнім, хто був ближнім для того постраждалого побитого? І відповідаючи, він каже: той, хто явив милість до нього, хто змилосердився над ним. І Христос каже: іди, і ти роби так само. Тобто, це є відповіддю на те, що мені робити, щоб успадкувати Царство Небесне. Ці речі, про які ми чуємо, дотримання заповідей Божих, якими ми зберігаємо свою чистоту, зберігаємо себе перед Богом чистими. І ми тоді стаємо здатні сприймати благодать Божу і являти милість до тих, хто є біля нас, до ближніх наших. І знову ж таки, вернемося на секундочку до цієї притчі. До наших, ми колись знову ж таки чуємо слово «наші ближні». Для нас це наші рідні, наші якісь добрі друзі, знайомі, котрі роблять нам щось добре. Ті, значить, тим ми можемо е, являти милість. Але самаряни і юдеї, вони е, ворогували між собою. І вони зневажали один одного. Самаряни це було, це були раніше е, ті ж самі е, ізраїльтяни, але які змішалися із язичниками і дотримувались е, язичницьких обрядів, кланялись ідолам, в той же час і молились Богу. І е, юдеї ворогували проти них, бо називали їх відступниками, а ті ворогували проти них. І на дорозі, якби зустрілися два е, юдей і самарянин, вони б не говорили, а, а якщо б говорили, то е, тільки е, прокльонами один із одним. І Христос показує, що ця людина, котру вважають ворогом, Та людина, яка е, з боку юдеїв не заслуговує ніякої милості, показує її милосердя. І що являти милість треба до всіх тих, кого ми бачимо навколо себе, хто потребує. І каже Господь, ти роби так само. І цим маємо, цим маємо від Бога запевнення про те, що Бог прийме це як добрі діла і прийме нас до свого царства. Тому що спасаємося ми не милість, не нашими ділами, не тим, скільки добра ми зробимо. Бо це також є інколи помилка. Ми хочемо так доброго багато зробити, щоб нам цього вистачило, якби, щоб перекрити наші недобрі якісь діла. І ми отак змагаємося, воно виходить інколи, інколи не виходить, ми занепадаємо духом, ми втомлюємося в цій боротьбі. А чому ми втомлюємося? А тому що це те, що є е, згідно Слова Божого, те людина робить легко. А коли ми вибираємо щось, що не, не співпадає із Словом Божим, що стає наперекір йому, ми тоді швидко втомлюємося і виснажуємося. І ми ніби хочемо доброго. І ми дивуємося, я ж не хочу чогось поганого ні для себе, ні для інших людей. А в мене не виходить, а мені тяжко. А тому що Бог, Бог є милостивий. І Він являє свою милість, як каже, на всіх, і на добрих, і на злих. Будучи добрими, ми вміємо сприймати цю, ці дари Божі. Озлоблюючись, ми не здатні навіть побачити цієї благодаті Божої. Коли Бог каже, коли заповідає нам дотримання заповідей, чи Він закликає нас е, до е, обов'язкових якихось, обов'язкової кількості якихось добрих діл? Ні. І ніде Бог не каже, що вам треба більше зробити доброго, аніж поганого, і тоді я вас прийму. Це популярні ці речі, які ми черпаємо із взагалі не маючи нічого спільного із духовністю, або фільмів, або книг, пісень і тому подібне. І в нас складається викривлене сприйняття. А Бог нас спасає своєю милістю.
Бог вже нас врятував, Він вже нас спас. Тоді, коли Він зійшов на хрест. І ми або приймаємо цю велику милість Божу, цю велику дію любові Божої, Його милості до нас. І якби входимо в неї, вступаємо в неї. Або ми хочемо самі добитися, або самі зробити щось таке, за що нас можна винагородити, Бог може винагородити. Бог вже нас винагороджує тим, що відкриває нам двері церкви, де ми можемо з'єднатися із Богом, де ми можемо набратися сил, де ми можемо відкритись, віддатись Богу повністю. І цим, і цим ми спасаємося. І відповідно, а постає питання, а що ж тоді я нічого не повинен робити? Просто прийти? Так, просто прийти. І притчі, котрі Христос говорить, Він розказує неодноразово про весілля, котре батько влаштовує для свого сина, про велику вечерю святкову. І <clears throat> це є відповіддю на те, що ми маємо робити. Бо коли проходить господар поміж рядами, і він бачить чоловіка, котрий прийшов не в святковій одежі. Хоча сам господар, тогочасні тодішні часи, багатий господар, він, надсилаючи запрошення, він надсилав і святкову одежу тим людям. Святкова одежа що є? Це є стан нашої душі, які ми є перед Богом. І ми маємо прийти до Бога чистими. Це є сповідь, це є виправлення, це є милосердя, те, про що говориться сьогодні, це є прощення нашим ближнім. Це є бажання милості і добра для тих, кого ми бачимо навколо себе, а не конкуренція один із одним. Оцим це те, що ми можемо і те, що повинні робити, бо так ми стаємо кращими, так ми стаємо чистішими, святішими перед Богом. І тільки це все, що є потрібно від нас.
З одного боку, так говориш, воно, воно дуже легко виглядає, правда? А з другого боку, коли починаєш щось робити, <clears throat> то той стає на перешкоді, то там якісь обставини, то той рознервує і ну от, от не виходить, сьогодні не вийшло. Ну нічого, але я все одно хороший, і так ми себе заспокоїмо, що ми все-таки хороші. Хоча ми Бога не слухаємо в ті дні. Ми не чуємо Бога. Знову я повторюсь на закінчення. Бог <clears throat> не хоче від нас чогось надзвичайного. Бог хоче, щоб ми довірились Йому, щоб ми наслідували в тому числі і Його справи, щоб ми слухали і чули, <clears throat> дослухалися те, до чого Він нас закликає. І таким чином ми ставали, нам стає легше. Ми стаємо, ми відчуваємо себе легше, радісніше, не дивлячись на те, яке життя проходить. Чому? А тому що ми знаємо, що як би не було, як би зараз не відбувалося, ми йдемо з Богом. І коли ми йдемо з Богом, це значить, ми йдемо туди, куди Бог нас кличе, куди Бог нас зове. До Царства Небесного, до Його радості, до Його любові. І як в сьогоднішній, і в цій притчі, де Христос говорить, вона надзвичайно глибока. І дуже багато там є моментів, про які ми можемо говорити. Коли, <coughs> коли цей чоловік, самарянин, каже до господаря: ось тобі е, кошти, а коли я повернуся, я поверну тобі, компенсую усе те, що ти затратив на нього. Про що йдеться? Йдеться про наші сили, коли Бог дає нам якісь дари, які ми маємо використовувати на добре. І якщо ми затрачаємо якісь свої сили, чи свої кошти, чи свої, свій час, свою увагу для когось іншого більше. Про що говориться? Каже, коли я, коли я повернуся, то я воздам, я компенсую, або я винагороджу вас за ваші труди. Настільки глибока ця притча, браті і сестри, а не тільки про те, що один чоловік підібрав іншого. Хай Бог дає нам сили, хай Бог укріплює нас, а ми слухаємо, робімо такі маленькі зусилля робімо. І Бог виходить на зустріч і допомагає нам в цій дорозі спасіння. Божої помочі і благословення всім вам на цей тиждень, дорогі браті і сестри. Слава Ісусу Христу!